Ну, то щоб вони виграли. Щоб виграли, а не цей просто.
Слідкую за кожним матчем. Якщо не потрапляю на трибуни, то дивлюся по телевізору чи в інтернет-трансляціях. Я сам є членом клубу, фактично в перших сотнях вступивши в клуб. Перш за все, в наступному сезоні варто побажати перемог і довгоочікуваного повернення рівненського футболу в прем'єр-лігу.
Дай Бог, что они выиграли, дай Бог, что радовались и зрители.
Раніше я постійно ходив на, на стадіон і, і так далі з ними. Але я бажаю їм гарного, гарного цього, щоб вони виграли всі клуби. Хай би був славний рівненський "Верес". Хай би був, дуже, дуже було б інтересно на ньому хоча б поспілкуватися по, по телебаченню. Це я дивився тільки по телебаченню. <clears throat> Показували. Дуже теж приємно, що наше Рівне передавали, як, як вони грали. Понравилось, молодці.
Я хочу, щоб вони здобули минулу славу, яка була, відновилися. І мені дуже приємно, якщо наша команда буде займати якісь позиції у футболі.
Я їм, я їм бажаю успіхів, щоб вони вийшли в вищу лігу, щоб вони, щоб вони вийшли в вищу лігу, мало того, щоб вони виступали на євро е, чемпіонатах.
Ну, побажання, звісно, це виграти, ну, досягнути найкращих результатів.
Хороший, щоб виграли. Я держу руку.